Привіт усім! Мене звати Ярина, і сьогодні ми з вами познайомимося із механічними хвилями. Вони є важливою частиною нашого життя, але ми іноді їх навіть не помічаємо. Зазвичай рух в природі відбувається за певними закономірностями. Наприклад, листя на дереві рухається під дією вітру. Воно буде коливатися. Ці коливання мало впливають на світ навколо. Проте існують тіла, які передають свої коливання середовищу або сусіднім тілам. Тоді можемо говорити уже не просто про коливання, а про поширення хвиль. Механічна хвиля – це поширення коливання у пружному середовищі. Для того, щоб краще зрозуміти, що відбувається, уявімо камінь, що кинули у спокійну воду ставка. На поверхні будуть гребені, що розходяться від точки, куди він упав. Чому так? Коли камінь зіштовхується з поверхнею, він витісняє певну кількість води під собою. Ця витіснена вода опиняється поруч із місцем падіння і утворює підвищення. Тоді на воді утворюється кільце з вищим рівнем води і з ямкою в центрі. Це і є зародження хвилі. На поверхні води в такому випадку утворюються додаткові напруження, адже до падіння каменю вода була у стані спокою і її поверхня була рівною. А тепер в точці падіння води менше, ніж було, а в кільці навколо більше. Ці напруження будуть впливати і на воду, що знаходиться далі від центру. Так, уже за мить після падіння кільце, в якому рівень води вище за нормальний, спробує повернутися у стан рівноваги. Вода від цього кільця розійдеться в обидва боки, утворивши тепер уже гірку в центрі і нове кільце ще далі від центру. Тепер уже три зони навколо місця падіння коливаються. Але нове підвищення виводить із рівноваги наступні шари, і вони з часом також починають коливатися. Процес збурення нових зон в середовищі і є поширенням хвилі. Важливо запам'ятати, що механічна хвиля утворюється завдяки коливанням якогось тіла джерела, але поширюватись вона може лише якщо це тіло діє на частинки середовища навколо. Тобто механічна хвиля не може поширюватися в вакуумі, адже там настільки мало частинок, що вони не зустрічаються одна з одною. Якщо нема контакту між частинками, то вони і не зможуть передавати коливання далі.
Напрямок, в якому утворюються нові збурення, називають напрямком поширення хвилі. Оскільки кожна хвиля починається з коливання, то залежно від того, в якому напрямку відбувається це коливання, можемо поділити хвилі на дві великі групи. Перша – це поперечні хвилі. Хвилі, в яких частинка середовища коливається у напрямку перпендикулярному до поширення хвилі. Такі хвилі утворюються в струнах музичних інструментів чи в твердих стержнях, якщо по одному із країв вдарити молотком. Важливо розуміти, що частинки не рухаються в напрямку поширення хвилі. Наприклад, якщо закріпити кульку на нитку і запустити хвилю по нитці, то кулька не просуватиметься вперед, а лише вгору вниз. З цього робимо висновок – хвиля не переносить матерію. Але від коливань сусідніх частинок все більше і більше нових частинок починають рухатись. Вони набирають швидкості, а отже їхня кінетична енергія збільшується. Енергія з'явитись нізвідки не може, а отже робимо висновок, що саме сусідні частинки передають додаткову енергію середовищу в напрямку поширення хвилі. Тому запам'ятаймо, хвиля переносить енергію. Шари середовища зсуваються один відносно одного. Щоб такий зсув передавався наступним частинкам в середовищі, має утворюватись сила пружності. Це можливо лише в твердих тілах. Тому поперечні хвилі можуть поширюватися тільки в твердих тілах, але не в рідинах або газах. Поперечні хвилі можемо знайти в коливанні гітарних струн або і навіть коливанні хвилі фанатів, тобто вболівальників на футбольному полі. Але найпростіше продемонструвати коливання за допомогою мотузки, один кінець якої рухають вгору вниз. А зараз перейдімо до демонстрації. Уявімо, що кульки установки – це точки мотузки чи ланцюга. Коли ми піднімаємо крайню кульку, за нею з певною затримкою піднімаються і всі її сусіди. Кожна кулька ніби тягне за собою всіх навколо. І хоч всі кульки залишаються на своїх місцях, але гребінь хвилі пересувається. І ми можемо визначити напрямок його руху. Інша велика група – це поздовжні хвилі. Це хвилі, в яких напрямок коливання частинок співпадає з напрямком поширення хвилі. Поздовжня хвиля, з якою ми стикаємося дуже часто, це звук. Під час поширення звуку в просторі різні ділянки повітря згущуються і розріджуються. Поздовжні хвилі, як і поперечні, не переносять матерію, але переносять енергію. Частинки тут коливаються навколо своїх точок рівноваги. Тому, наприклад, пройшовши п'ять сантиметрів вперед, за певний час вони повернуться на п'ять сантиметрів назад.
Але так само, як і в поперечних хвилях, щось має примушувати рухатись наступні частинки. І це енергія, яку вони отримують від своїх сусідів. Тому поздовжні хвилі також не переносять матерію, але переносять енергію. Зміщення частинок в цьому випадку викликає стиск і розтяг середовища в різних місцях. Густина середовища то трохи збільшується, то зменшується, а такі коливання можливі в будь-якому середовищі. Отже, поздовжні хвилі поширюються і в твердих тілах, і в рідинах, і в газах. Поздовжні хвилі часто зустрічаються в природі, наприклад, цунамі у товщі води чи сейсмічні хвилі. Форму таких хвиль можна уявити, якщо взяти довгу пружину, наприклад, кольорову із магазину іграшок, і кілька разів швидко стиснути і розтягнути один із кінців. Кожен її елемент коливається навколо певної точки, точки рівноваги, а різні елементи пружинки стискаються по всій її довжині. Щоб описувати хвилю кількісно, ми використовуємо кілька фізичних величин. Деякі з них спільні з величинами, які ми використовуємо для опису коливань, а саме частота, період і амплітуда. Вони будуть однаковими для коливання, що починає хвилю, і для хвилі. Пригадаймо, частота коливань – це кількість коливань за одиницю часу. Вона вимірюється в герцах або одиницях на секунду, і знайти її можемо, якщо кількість коливань поділимо на час, за який вони відбулись. Частота всіх частинок, що коливаються під час поширення хвилі, буде такою ж, як і в тіла джерела. Період коливань – це час, за яке тіло робить одне повне коливання. Він вимірюється в секундах, і знайти його також можемо, якщо час, впродовж якого відбувалися коливання, поділимо на їх кількість. Пам'ятаймо, що період і частота – це обернені величини, а отже, період можемо знайти як одиницю, поділену на частоту, і навпаки. Період коливань всіх частинок, що коливаються під час поширення хвилі, буде таким самим, як і в тіла джерела. Амплітуда – це максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положення рівноваги. Амплітуда коливань буде зменшуватись, чим далі від тіла джерела ми будемо її вимірювати. Як ми знаємо, хвиля поширюється у середовищі. За час, за який тіло джерело робить одне повне коливання, хвиля поширюється на відстань, яку називаємо довжиною хвилі. Оскільки всі частинки в хвилі коливаються з однаковим періодом, то точки на відстані довжини хвилі мають однакову амплітуду і швидкість. Тому можемо визначити довжину хвилі як відстань між двома точками в однаковому положенні.
У різних середовищах хвиля поширюється по-різному. Все тому, що частинки, що коливаються, поступово виводять з рівноваги своїх сусідів. Це відбувається не миттєво. Швидкість передачі збурень залежить від речовини, в якій поширюється хвиля. Якщо вважатимемо, що за час, що дорівнює періоду, збурюються частинки на проміжку, що дорівнює довжині хвилі, тоді можемо порахувати швидкість, поділивши довжину хвилі на її період. Оскільки період і частота обернені величини, то можемо виразити швидкість як добуток частоти і довжини хвилі. Якщо та сама хвиля поширюється в різних середовищах, то змінюватиметься саме швидкість її поширення. При цьому частота коливань, а отже й період, залишатимуться постійними, оскільки вони визначаються джерелом хвилі. Отже, виходячи з формул, під час переходу в інше середовище буде змінюватися довжина хвилі. Отже, пригадаємо основну інформацію про поширення і утворення механічних хвиль. Джерелом будь-якої хвилі є тіло, що коливається. Збурення від однієї точки до іншої переходить із запізненням. Отже, механічна хвиля поширюється не миттєво, а з певною швидкістю. Механічна хвиля не поширюється в вакуумі. Механічна хвиля не переносить матерію, але переносить енергію. Основні фізичні величини, що характеризують хвилю, це частота, період, амплітуда, довжина хвилі та швидкість її поширення. Під час переходу в інше середовище змінюється швидкість поширення хвилі та її довжина, але не частота і період. Ну що ж, сподіваюся, тепер механічні хвилі стали вам більш зрозумілими. До зустрічі!